Онопрієнка нема, вони спатимуть спокійніше. Село Братковичі Городоцького району на Львівщині. Саме тут, у далекому дев'яносто шостому, кривавий епіцентр серійного вбивця Анатолія Онопрієнка. Лише за два смертоносні дні на його руках кров дванадцяти невинно вбитих, двоє з яких діти. В невеличкому селі, де проживає трохи більше тисячі селян і яке сімнадцять років тому стало відомим як на всю Україну, так і за її межами, побувала і знімальна група новин.
За весь час Другої світової війни у цьому невеличкому селі поблизу Городка загинуло менше людей, аніж за два тижні, коли тут орудував найжорстокіший маніяк за всю історію України Анатолій Онопрієнко. У цьому селі ще й досі з острахом та недовірою ставляться до незнайомців. На вікнах грати, у кожному подвір'ї собака. Та навіть попри ці перестороги братківчани ретельно перевіряють, чи замкнені на ніч двері. Минуло вже сімнадцять років, відколи сюди завітав бездушний кат, який забирав на той світ цілими сім'ями. Та люди і зараз із жахом згадують ті страшні дні.
То було перед святами різдвяними. Ну, над, над, над ранням, година п'ята, четверта, він убив там двоє, дві е, сестри. Потім убив трьох тут. Чотирьох. Чотирьох убив тут, потім одного ще вбив. А потім е, ще бив двоє. А тих війшли на роботу, ті, то воно їх постріляло на дорозі, там, на асфальті, на боковій, отак, на бочині.
Пані Дарія пам'ятає той страшний день, наче це було вчора, коли нелюд вбив її сусідів. Каже, без болю згадувати неможливо.
То перед святами різдвяними, по-моєму. Другу сім'ю, там бабцю, дідуся, невістку, сина і внука. П'ятеро. І коли вертався він звітам, то по дорозі ще йшло двоє людей: Захарку Степан і Кондзьола Галя. І він ще там тих по дорозі повбивав.
Кажуть, про померлого говорять або хороше, або нічого, але про ката, який забрав життя півсотні людей, хорошого у Братковичах почули мало. Тому новину про те, що вбивця помер, у селі зустріли з певною радістю та наче полегшенням.
А за що його тримали тільки, інтересно? Для чого? Щоб людей тривожити. Я б зробили так само, як він зробив з тими людьми, і б легше було жити на світі.
Селяни кажуть, є Бог на небі, і нехай пізно, але вбивця таки покараний. Щоправда, такої легкої смерті Онопрієнка люди не чекали, адже прагнули, щоб він відчув те ж, що відчували його жертви. Андрій Фок, Зиновій Чопойдало. Новини.